Друзі, вас вітає місто комфорту. Сьогодні ми оглянемо двохкімнатну квартиру у житловому кварталі Садова Алея. Це простір, де ви зможете проводити незабутні вихідні зі сім'єю, де для прогулянок вам не потрібно шукати парки поруч, адже на території є прогулянкові алеї. А територія комплексу закрита і знаходиться під відеоспостереженням для вашої безпеки. Оглянемо квартиру комфортну для сім'ї, її загальна площа 60 метрів квадратних. Заходимо, і у неї великий просторий коридор. Праворуч ви зможете вмістити величезну шафу, і вам не потрібно буде ставити її у спальні. Квартира розділена на дві сторони. Праворуч у нас буде кухня з кімнатою і ліворуч друга спальня для малечі. Спальня для малечі у нас виходить у двір, її площа 14 метрів квадратних, вона є сонячною з панорамним вікном. Також у двохкімнатній квартирі у нас два роздільних санвузли 4 метри квадратних та 2 метри квадратних. Другий санвузол ви можете комфортно забрати під кладовку. Кухня на загальною площею 16,5 метрів квадратних. Тут вже буде встановлено котел, адже у нас індивідуальне газове опалення. Також з кухні йде вихід на балкон, з якого відкривається вигляд на усе місто. Оглянемо другу спальню, вона вже просторіша, її площа 16,5 метрів квадратних, і з неї також іде вигляд на балкон. А перед будинком буде велика відкрита парковка. А також у нас є і підземні паркінги для авто. Дана квартира є вільною з розтермінуванням від забудовника аж на 2 роки. Телефонуйте до нас та отримуйте усі деталі. До зустрічі!